Ярмаркували для ЗСУ. У село Вересневе з'їхались господині та умільці зі всієї Великоомелянської тергромади, аби почастувати місцевих та зібрати кошти для наших захисників. Ярмаркував з ними і наш Павло Невесенко.
Дев'ятирічний Тимур привіз на ярмарку солодощі та поробки, аби зібрати кошти для ЗСУ.
У нас є кейки за 5 гривень. Блокноти за 25 гривень, наклейки отакі, от, ну це не наклейки, на руку так робити. 35 гривень. Всі підставки 90 гривень. Здорові отакі ось 100 гривень.
Юрій приїхав у Вересневе з Грушвиці, пропонує присутнім медову продукцію.
На ЗСУ ми потрошки саменьки щось допомагаємо. Тут залучили нас, громада попросила виїхати.
А Сергій та Олег частують усіх шашликами. Розповідають, що саме потрібно для приготування смачної страви.
Гарний маринад і бажання, і любов до своєї справи.
Любов до країни, до ЗСУ. Та й все.
У Великоомелянській тергромаді розповідають, ідея проведення масового благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил виношувалась давно. І ось нарешті її вдалося втілити в життя.
Вирішили саме в день прощеної неділі, адже це такий знаковий день. Багато хто його говорить про Масляну, багато хто говорить, що це колодій. Ми говоримо, що це прошена неділя, і саме тому це любов, це тепло наших сердець, а безпосередньо вона пов'язана і до любові до наших Збройних сил України.
Різноманітні смаколики та поробки майстрів – це далеко не весь перелік того, що можна було побачити на благодійному ярмарку. Для присутніх влаштували різноманітні ігри та концерт. Залучали до справи господинь, майстрів та працівників освітніх закладів громади.
Це день зустрічі Великого посту. І в цей день, ну, так ми колегіально прийняли рішення провести ярмарок на підтримку Збройним силам України в одному із наших сіл територіальної громади, селі Вересневе.
Вереснівчанам сподобалось свято, яке влаштували. Розповідають, це гарна можливість поєднати приємне з корисним.
Все добре, погода гарна, скоро весна. Дякуємо сільській раді, що приїхали, трошечки маленьке свято. Все добре, все гарно, все вкусно. Миру, здоров'я, слава ЗСУ!
Загалом господині та майстри наярмаркували у Вересневому більше 53 тисяч гривень. Ці кошти відправлять на потреби наших військових. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.